Життя без болю – це ілюзія, але ти можеш обрати біль відповідального шляху, який веде до змін, чи біль страждання, який тягнеться за уникненням прийняття рішень і залишає тебе на місці. Відповідальний шлях – це коли ти визнаєш свою потребу, робиш вибір і береш відповідальність за своє рішення. І це доволі боляче, бо доводиться діяти, проявлятись, ставити межі і приймати втрати. Але з часом це дає тобі опору. Безвідповідальність здається легшою. Нічого не вирішуєш, просто відкладаєш, терпиш, замовчуєш, ідеш на компроміси з собою. Ніби рятуєшся від конфлікту або втрати. Але страждання накопичується через розчарування, відчуття порожнечі і втрату довіри до себе. І тоді вже боляче. Боляче від того, що прожила не те життя, яке хотіла. А як зрозуміти і відрізнити? Відповідальність завжди має наслідки у майбутньому, а уникнення дає полегшення зараз, але з часом забирає більше. Тож запитай себе, я справді вирішую, чи знову відкладаю прийняття рішень, обирати боляче, а не обирати ще болючіше, бо біль відповідальності проходить, а страждання від уникнення лишається.